Презентуємо вам матрац Handy Cocos колекції ORANGE. Це класична модель ортопедичного матраца, яка гарантує комфортний відпочинок протягом всієї ночі. Чохол з міцної мікрофібри, приємної на дотик і гіпоалергенної. А також він має терморегулюючі властивості, що допомагають уникнути статичної напруги. Наповнення складається з натуральної повсті, яка забезпечує відмінну циркуляцію повітря, антистатична, довговічна, надає відчуття м'якості та комфорту під час відпочинку, еластичної латексованої кокосової койри, яка надає відчуття пружної підтримки та рівномірно розподіляє навантаження на матрац, термофайбер, який захищає м'які шари матраца від впливу пружинного блоку, забезпечує зносостійкість та довговічність виробу, пружинного блока Pocket Spring, який адаптується до вигинів тіла, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи, запобігає ефекту хвилі і забезпечує комфортний сон для кожного. Посиленого євроборта 10 см з піни високої щільності, підтримує бічні стінки матраца, підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання. Висота 20 см. Навантаження на одне спальне місце до 130 кг. Матрац має асиметричну жорсткість, м'яку та помірно жорстку. Ви можете обрати більш зручну сторону для вашого відпочинку. Гарантія від українського виробника 18 місяців. Матрац Handy Cocos – відмінний вибір для якісного сну та розумної економії.